Що відбувається надалі? Як тільки створюється Хамас, ця організація, уряд Ізраїля починає підтримувати Хамас, тому що вони вбачають в цій радикальній організації ніщо інше, як організацію, яка буде допомагати державі Ізраїль боротися з організацією визволення Палестини Ясір Арафат. Одночасно ця держава, ця організація, яку можна підтримувати і контролювати де в чому від Ізраїля, тобто Хамас, зможе боротися з іншими націоналістичними палестинськими організаціями та комунізмом, який теж, ну, власне, Ізраїль намагався гасити на своїх територіях. Надалі, Хамас починає дійсно достатньо складний процес свого спілкування з Організацією визволення Палестини, що призводить до загострення, що навіть, ну, Ясір Арафат, який, до речі, і свідчив про те, що Хамас було утворено і що в перші моменти він був підтриманий державою Ізраїль, що Хамас навіть виносить політичний вирок, і що Ясір Арафат, ну, для нього створюється таке явище, як атентат, тобто політично мотивоване вбивство. І дійсно, Організація визволення Палестини і Хамас починають змагання в цих межах держави Ізраїль. Проте ця політична тупікова ситуація вирішується в тисяча, начебто, вирішується в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Це пов'язано з таким терміном, як угоди в Осло, коли держава Ізраїль, яка має величезну внутрішню терористичну опозицію, пов'язану з Організацією визволення Палестини, та оточена з арабськими державами, в дев'яносто третьому році все ж таки домовляється з Організацією визволення Палестини про те, що створюється такий орган, як Палестинська національна адміністрація, яка мала б, ну, контролювати території, араб, де, де є арабське населення. І створюється от ця організація, Палестинська національна адміністрація, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році як орган самоуправління арабів на території сектору Гази та західного берега річки Йордан, тобто в межах Ізраїля, але на територіях, де вже, ну так сталося, що після сорок восьмого року, де планувалося відновлення палестинської держави. Слід зауважити, що Палестинська національна адміністрація <clears throat> контролювала сектор Гази та контролювала західний берег річки Йордан, але не повністю. Західний берег річки Йордан був розділений на три зони, так звана зона А, Б і С. Якщо зона А і Б контролювалися, ну, або переважно, або повністю Палестинською національною адміністрацією, то зона С, яка складала п'ятдесят дев'ять відсотків цього західного берега річки Йордан, контролювалася Ізраїлем. Що відбувається далі? Отже, начебто змогли урівняти такі позиції, що існує держава Ізраїль, в якій існує сектор Гази, <clears throat> контрольований Палестинською національною адміністрацією як органом самоуправління, та в державі Ізраїль є західний берег річки Йордан, який розділений на три зони, і дві зони з них більш-менш контролює та сама організація Палестинської національної адміністрації. І таким чином створюється начебто таке явище, що Ізраїль каже, що ми будемо виводити поступово війська, де контрольований орган самоуправління Палестинської національної адміністрації. І дійсно, в дві тисячі п'ятому році Ізраїль виводить війська, залишаючи їх поза межами цих палестинських національних адміністрацій, сектор Гази і західний берег річки Йордан частково. І, власне, начебто починається процес для того, щоб якось цю ситуацію величезного конфлікту, ну, розрулити. Але це дві тисячі п'ятий рік. дві тисячі шостий рік відбуваються вибори в, до асамблеї цього Палестинської національної адміністрації. І уявіть собі, що на цей момент е, рух Хамас, Хамас, який з двохтисячного року починає, в принципі, бачити, що відбувається якась певна самоорганізаційна робота цим Палестинською національною адміністрацією, з двотисячного року рух Хамас починає політизуватися. І в дві тисячі п'ятому році з території, які контролюються органом самоуправління Північної Палестинської національної адміністрації, вводяться ізраїльські війська, дві тисячі шостий рік робляться вибори, і <clears throat> за результатом на виборах до законодавчого, законодавчої ради палестинської виграє в дві тисячі шостому році рух Хамас, на який у свою чергу вже оголошений терористичним рухом країн, низку європейських країн та Сполученими Штатами Америки. Бачите, наскільки ситуація просто розвивається з величезною кількістю нюансів. Одночасно рух Хамас починає дистанціюватися. Він виграв колосальну кількість виборів там буквально в кілька разів в районі сектору Гази, і рух Хамас починає політично контролювати сектор Гази. І одночасно заявляє, що ми боремося за знищення ізраїльської держави.
Одночасно, будучи елементом такого виборчого процесу на території Ізраїля. Одночасно рух Хамас, який спирався на абсолютно радикальні течії, там, братів-мусульман, там низка була ціла, рух Хамас починає дистанціюватися і від Палестинської національної адміністрації. Отже, створюється величезний, величезний клубок проблем. Але тут тепер підійдемо до іншої справи. У дві тисячі шостому році, вигравши вибори, неспод... Хамас в секторі Гази несподівано отримує право аудієнції у президента Російської Федерації Володимира Путіна. І представники Хамасу, держава, яка перепрошую, організація, яка оголошена терористичною в низці країн світу, заявляє, що ми от вибрали, виграли вибори, і Путін починає підтримувати фінансово та технічно Палестинську національну адміністрацію. І бачите, наскільки створюється реальність того, що Путін починає розуміти, що в цю гру можна грати вдовгу для того, щоби насправді через рух арабський ісламський в Ізраїлі дестабілізувати ситуацію. І що? І що він сказав нещодавно? Він сказав, коли на, після відбулись події з нападом Хамасу з сектора Гази на територію Ізраїля і плюс організації Хамасу, які з західного берега річки Йордан, Путін проголошує, що ну подивіться, це все ніщо інше, як провина Сполучених Штатів Америки, ну так умовно, тому що вони не хочуть розбиратися в ситуаціях складних, а хочуть всього-навсього керувати. І Путін тут же привів аналогію України, що Україна підпала під керівництво Сполучених Штатів Америки, і це теж є ніщо інше, як та сама ситуація з Хамасом та Ізраїлем. Хоча ми маємо з вами розуміти, що, по суті, Путін робив ставку на Хамас. І одночасно, економічно, тут ще один цікавий момент. Путіна, Путіна не цікавить ситуація на території сектору Газу триста шістдесят кілометрів, який контрольований Хамасом був політично, тепер і терористично. Путіна цікавить інший момент, що зараз почали підніматися ціни на нафту у зв'язку з кризою на цих територіях. І це йому вигідно, тому що Кремль отримує більше грошей. І Путіна не цікавить, що в секторі Газа, який він вирішив підтримувати через Палестинську національну адміністрацію, середній вік життя, друзі, уявіть собі, вісімнадцять років. Обох статей.
Смертність через величезну кількість причин, починаючи від тероризму, тому що Хамас практикує джихад, тобто смерть заради цілі і швидке швидке потрапляння в рай. І завершуючи блокадами сектору газу, який створював подекуди Ізраїль. Тож, насправді, дуже складна ситуація. І відповідно до цього всього, друзі, ми маємо розуміти, що ця ситуація, бачите, корінь цієї ситуації знаходиться в величезних, величезних, ну, роках і величезних прагненнях різних народів до незалежності, до ситуації, вирішення ситуації. І начебто ситуація навколо цих територій вже мала б вирішуватися, проте в чергове удар Хамасу він поставив який на який, але мир на цих територіях під величезну загрозу. Одночасно зауважу, що ми могли з вами бачити, що Хамас підтримують в багатьох країнах цей рух. І були виходи на вулиці демонстрантів в Канаді, там, в Штатах. І що тут головне? Хамас за свій час існування, в принципі, за підрахунками різних дослідників, отримував останнім час фінансування близько тридцяти мільйонів доларів на рік сама організація. Третина з цих донатів складалася з пожертв, з пожертв з Сполучених Штатів Америки та Європи. Інше – це арабські країни, в тому числі Йорданія, давала. Рух Хамас отримав величезну мережу. Одночасно і дуже багато країн визнали його, цей рух, терористичним. І тут зауважу, що в цьому всьому процесі є ще кілька факторів. Хамас, який отримав завдяки існуванню Палестинської національної адміністрації вибори, Палестинська національна адміністрація сама є організацією, яка почала просувати ідею про те, що це не просто Палестинська національна адміністрація, а в свій певний час нещодавно почав говорити, що вони є держава Палестина. І ООН, а ми знаємо, що ООН – це багато, багатовекторна організація, і ООН, наприклад, визнала, що Палестина є державою, але не просто державою, ООН не визнавала так, а державою спостерігачем в ООН. Тут зауважу, що Палестина, як одна, як дві складові різні за значенням, за абсолютно територією держави Ізраїль, намагається зробити те, щоб її визнали незалежною. І дуже багато держав в світі країн визнали Палестину незалежною державою. Але дуже багато значних за своїм політичним значенням держав не визнали цього. Ще один момент. Столицею Ізраїля Самі євреї визнали Єрусалим. І це було поза правилами, які колись були закладені, що Єрусалим має ділитись на кілька зон. І у дві тисячі вісімнадцятому році Дональд Трамп визнає Ізраїль, в Ізраїлі столицю Єрусалим, що знову підбурює весь конфлікт інтересів різних держав на території Ізраїлю. Тож, насправді, величезна кількість різнополярних, різнофакторних в цілому ситуацій, створені на цій території, дозволяє говорити про те, що дуже складна є там політична ситуація, дуже складна є ситуація в релігійному аспекті. І нам тут треба лише зрозуміти, що ця ситуація вирішиться абсолютно, не може вирішитися абсолютно військовим шляхом. Хоча ми бачимо, що сьогодні сектор Газу, ну, знищується поселення, знищуються, власне, штаби організації Хамас, і що це новий виток конфлікту. Але це виток конфлікту, в якому зацікавлена в тому числі Російська Федерація. Бо це відволікання уваги акцентів від війни Росії з Україною, це відволікання системи в світового порядку від надачі допомоги, бо зараз Ізраїль звернувся за допомогою в озброєнні до країн-союзників. І це, в принципі, очевидно, є так само ситуація, яка запланована завдячуючи Кремлю. Ми маємо розуміти, що пішла інформаційна кампанія про те, що Хамас воював в тому числі зброєю, яка була з України. І за офіційними відповіді нашої держави, що дійсно відбувається явище, коли росіяни направили до Хамасу спеціальну зброю з України для того, щоб спровокувати конфлікт, щоб від України відвернулися союзники. Це теж є одним з явищем цієї величезної російсько-української війни, яка за своїми масштабами є світовою війною. І те, що я раніше говорив, що це є дійсно світовою війною, бо в цій війні Росії проти України задіяні фактично всі економіки світу. Так, не, незначні території світу, але задіяні фактично всі економіки світу. І тепер Путін підключає, очевидно, чергову свою кнопочку під назвою країни арабського світу. Бо саме на них він робив, на країни Африки, країни арабського світу, нещодавно свою ставку, демонструючи цивілізаційний відхід в цілому від Євро-, від Європи і демонструючи свій розворот до інших країн. І тому ми можемо абсолютно з вами сьогодні говорити про те, що ця війна, вона невигідна багатьом країнам. Я маю на увазі Ізраїля і з Хамасом, ця от, по суті, війна в державі. Але ця війна дуже вигідна Російській Федерації. І очевидно, що сьогодні не дарма деякі порівнюють Хамас та Росію і говорять про це офіційно з терористами. Бо мета терористів – це залишатися при владі будь-якою ціною. І якщо в секторі Гази справді середній вік вісімнадцять років, то це означає те, що цим людям абсолютно байдуже про населення, головна верхівка, що Путіну, що лідерам Хамасу. Наостанок, друзі, хочу зауважити, що я просив би вчергово підтримувати цей канал вподобайками, поширеннями. Мені цікаво ваші думки з цього приводу. Дякую, друзі, щиро за вашу фінансову допомогу. В описі відео там і картки, і все інше. І тут зауважу на наступному, що цей конфлікт, він є справді, ну, конфлікт — це війна е- арабської організації рух ісламістів Хамасу з цивільними людьми. У мене викликає мій абсолютно внутрішній шок <clears throat> сьогодні, тому що коли бачиш новини про те, що бойовики, терористи Хамасу вбивали, ну, дуже малих дітей, малюків, вбивали людей, які не належать до, до воїнів, до армії Ізраїлю, то у мене питання як історика. А що ж сталося, друзі? Коли ми подивимося на колосальну за своїм культурним, культурним розвитком арабську культуру, подивимося на мандрівників арабів, які нам позалишали неймовірну кількість джерел з описів нашої середньовічної української держави Русь, подивимося на арабську поезію, подивимось на прекрасний спадок в архітектурі Іспанія, Гранадо-Кордовський халіфат, який, ну, по суті, став одним з осердь формування сьогоднішньої Іспанії. Подивимося на витончену культуру в цілому ісламського світу. І що ж сталося з тією культурою, коли в наш час Хам-, Хамас ріже голови малим дітям? Що сталося з цим? І очевидно, що це все явище, яке ми можемо назвати банальним, ну, деградацією, така сама, яка поєднує зараз терористів Хамасу з вояками, так званими вояками, солдатами або ж просто окупантами з Російської Федерації.
Їх поєднує одне, те, що вони забули, що вони люди. І що нам треба думати про космос, нам треба думати про цінності, які є для нас, для європейців, характерними в контексті Російської Федерації. Наші цінності, друзі, це наші діти, наші сім'ї, це любов, це батьківщина. Ось наші цінності, а не тупе тримання за владу будь-якою ціною, що характерно для тоталітарних режимів. Друзі, щиро дякую всім, хто дивився це відео. Ще раз нагадую, я буду вдячний, якщо ви підпишетесь на цей канал. Дякую всім за вподобайки, за ваші коментарі, за ваші слова, за ваші запитання. І, зокрема, скажу, що це відео було знято спеціально для тих, хто запитував, в тому числі різні ставив питання, і в тому числі про Хамас. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Наближаємо нашу перемогу на всіх фронтах щоденно.
Ну що ж, завершився такий дводенний саміт, сьогоднішній дводенний саміт міністрів оборони країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Сьогодні про Україну не говорили. Говорили здебільшого про внутрішню безпеку, мали говорити, але про що домовилися, невідомо, тому що буквально кілька хвилин тому міністри вийшли до так званого family photo, де їх спільно сфотографували, але говорити мали про ситуацію на Західних Балканах, про безпеку всередині альянсу, тобто посилення цієї безпеки на тлі загрози, яка йде із боку Росії. Ну і, мабуть, е- говорили і про ситуацію в Ізраїлі. З головного вже пізно ввечері до нас підійшов в штаб-квартирі НАТО міністр оборони України Рустем Умєров, і він, ну, таку досить добру новину нам повідомив про те, що Україні союзники по НАТО виділяють пів мільярда доларів, себто п'ятсот мільйонів доларів військової та фінансової допомоги. Деякі гроші, як сказав пан Умєров, будуть надходити вже навіть, деяка допомога буде надходити вже навіть починаючи із жовтня, жовтень, листопад, грудень. Деяку можемо очікувати вже після е, Нового року. Але так, підсумовуючи те, що тут відбувалося, мушу сказати одне. Я побачив все ж таки об'єднане НАТО в допомозі України, попри все, що відбувається в деяких е, країнах, членах Альянсу. Я маю на увазі про те, як деякі лідери Альянсу говорять про допомогу і підтримку Україні, чи потрібна вона. Тут, в штаб-квартирі НАТО, тут після засідання я побачив, що все ж таки ця допомога буде НАТО об'єднане, НАТО з Україною. Колеги, вам слово.
Юрко, це надзвичайно важливий сигнал, який ти нам щойно передав, зокрема і підтвердження з боку міністра оборони пана Умерова того, що буде надання нам е, додаткової фінансової допомоги близько п'ятисот мільйонів доларів. З другого боку, якщо ми говоримо про серйозну номенклатуру, зокрема, це стосується як далекобійних Ракетних систем, так і авіації. Можливо, було якесь відчуття того настрою, того клімату, так? Тому що допомагати євроатлантична спільнота нам допомагала і допомагати буде, але ключова історія, чи є відчуття, що вони будуть наважуватись на посилення у наданні нам того, що називається далекобійні ракети. Свого часу Велика Британія першою стала такою країною, яка виділила нам ті самі Storm Shadow, так? Ну, але Тауруси німецькі далі у повітрі. Ну, мається на увазі, бандероль ще не в дорозі. Те, то саме стосується і американських ракетних далекобійних систем.
Ну, Антіне, знаєш, атакамси американські так само, здається, ще в бандеролі, тому що от вчора, приміром, під час прес-конференції Ллойда Остіна запитали про атакамси, він сказав, що немає інформації про те, чи, чи будуть давати ці ракети нам, хоча нам вони потрібні. Коли питали про авіацію, то відповідь була така: це питання потрібно адресувати делегаціям окремих країн, які прибули на саміт НАТО. Ну, а відомо, що от протягом цих двох днів, приміром, Бельгія і Данія так само вже сказали про те, що дадуть нам еф шістнадцять, можливо, вже зовсім скоро, і будуть тренувати наших льотчиків. Звісно, хотілося б ще атакамси і Тауруси, ну, але це питання, мабуть, я думаю, з часом розв'яжеться. Антіне.
Так, так.
Дякуємо. Дякуємо Юрію Фізеру. Юрій Фізер, кореспондент «Еспресо», наживо з Брюсселя, був з нами на зв'язку.